Тут не курять. Івано-Франківськ готується до заборони куріння в закладах громадського харчування. Сьогодні представники влади, громадських організацій, податківці та підприємці сіли за стіл перемовин, аби зважити усі за та проти таких нововведень. Адже вже шістнадцятого грудня сигарети, кальяни та навіть електронні цигарки під жорсткою забороною в кафе, барах, ресторанах та навіть нічних клубах. За словами експертів, від бездимного закону виграють усі. Мовляв, власники закладів мають шанс зробити свій ресторанний бізнес європейським та навіть отримати більше прибутків від продажу напоїв та наїдків. Свої слова підтверджують практикою інших країн світу.
Надзвичайно яскравий приклад Туреччини, коли за вже два роки вони вже з цим законом дванадцять відсотків обороту збільшилося. В Ірландії заборона співпала з кризою. І тоді спостерігався падіння, але падіння не тому, що заборонили курити, а тому, що взагалі падіння. В нашому випадку це може бути частково таким чином, що віднесуть заборону куріння на падіння середнього вартості чеку. Але насправді це вирівняється вже через два-три місяці.
До шістнадцятого грудня власники кафе мають прибрати зі столів усі попільнички та розмістити ось такі знаки про заборону куріння. І це, кажуть ресторатори, не проблема, натомість побоюються, що разом з попільничками втратять чимало клієнтів, а відтак і прибутки.
Тут нема чого скривати, ми втратимо в товарообігу, різко втратимо, тому що люди в основному приходять, ну, більше, ніж п'ятдесят відсотків відвідувачів. І, на жаль, жінки в великій масі всі курять. Ми такими різкими кроками, ну, культуру не покращимо.
У випадку ігнорування закону на курця-порушника чекає штраф від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти п'яти гривень, а от на ресторан чи кафе від однієї до десяти тисяч. Згідно досліджень, вісімдесят шість відсотків українців чекають на появу ресторанів і барів без тютюнового диму. І навіть п'ятдесят три відсотки курців підтримують повну заборону куріння в громадських місцях.